Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в рамках нашої постійної рубрики ми поговоримо про різницю між дорогими і дешевими автомобільними магнітолами. Мова піде про різницю між магнітолами типу 1 DIN, це звичайні ось такі пласкі магнітоли, без дисплеїв, без мультимедіа, без можливості під'єднання додаткової камери. Тобто виключно магнітоли для відтворення звуку в наших автомобілях. Досить затребуваний тип автомобільних гаджетів, аксесуарів або товарів, і навіть незважаючи на те, що багато авто сьогодні йдуть з вбудованою магнітолою, все ж таки інколи хочеться замінити її, а інколи просто є автомобілі, в яких досі використовуються такі магнітоли, які також потребують встановлення або заміни. Тому сьогодні поговоримо про те, чи варто економити на придбанні магнітоли, і про те, кому підійдуть більш дешеві, а кому більш дорогі варіанти. Дуже часто, купуючи нову автомобільну магнітолу, ми в першу чергу звертаємо увагу на її потужність. Потужність вказується прямо на лицевій панелі магнітоли, зазвичай це 4 по 45, 4 по 50, інколи 4 по 55 Вт. І нам часто здається, що ця потужність є правдивою, і відповідно ми на цей момент звертаємо увагу. Але насправді навіть у дорогих магнітол фактична потужність набагато менша, ніж заявлена. А якщо говорити про дешеві, то з ось цих заявлених там 4 по 50, в найкращому випадку ми отримаємо 4 по 10, 4 по 15 Вт, відповідно по 15 Вт на кожен канал. І в деяких випадках момент потужності для автомобіліста може бути критичним, тому що він впливає на якість звуку. Часто ми маємо таке явище, коли збільшуємо гучність на магнітолі і при цьому отримуємо хрипи в динаміках. Більшість автомобілістів одразу схильні думати, що проблема тут саме в динаміках, тому що магнітола видає 4 по 50 або 4 по 55 і динаміки її просто не тягнуть. Але ситуація протилежна. Навпаки, через те, що в магнітоли мінімальна потужність, вона просто не здатна видати правильний сигнал з правильним синусом, і ось ці всі скрипи, хрипи, які ми чуємо в динаміках при збільшенні потужності, це є якраз ознака того, що у магнітоли недостатньо потужності, у неї слабкий блок живлення тощо. І відповідно, купуючи дешеву магнітолу з мінімальною потужністю, в першу чергу у нас виникає ризик того, що ми отримаємо неякісний звук з хрипами і скрипами.
У більш дорогих магнітол, звісно, потужність буде більшою, приблизно 20-25 Вт на канал. Але знову ж таки, ні про які там 50-55 Вт мова не йде. Друга відмінність полягає в якості ЦАПа, цифроаналогового перетворювача. У дешевих магнітол він примітивний, примітивної якості, відповідно, ми отримаємо неякісний плаский звук. В той час, як у більш дорогих магнітол вже стоять нормальні ЦАПи з нормальною бітністю, які забезпечують нам більш якісний, більш об'ємний звук. І ще один нюанс, який стосується звуку, це безпосередньо еквалайзер. У дешевих магнітол він або відсутній, або примітивний там на 2-3 смуги. В той час, як дорогі моделі мають вже нормальний еквалайзер на 10, 12, 13 смуг і навіть більше, що дозволяє нам краще налаштувати звучання під власні вподобання, жанр музики, обрану акустичну систему тощо. Відповідно, якщо порівнювати дорогі і дешеві магнітоли за якістю звуку, то купуючи дешеву магнітолу, ми ризикуємо отримати хрипи і скрипи в динаміках при збільшенні гучності. Ми маємо плаский звук, який нас може не задовольнити своїм об'ємом, і також маємо мінімальні можливості для налаштування цього звуку і підлаштування його під свої власні вподобання. Друга відмінність, без якої нікуди, яка стосується будь-яких дешевих і дорогих товарів, це якість компонентів і якість збирання. Якщо ми почнемо контактувати з дешевою магнітолою, то одразу помітимо, як в неї всі кнопки рухаються в різні сторони, ними незручно користуватись під час руху автомобіля, і також всі інші там роз'єми і компоненти магнітоли також мають надмірну рухливість, вони погано закріплені, магнітола зроблена з якихось тонких матеріалів, тонкого пластику, відповідно, вся вона ходить ходора, користуватись нею незручно, і через те, що всі компоненти магнітоли мають надмірні люфти, вона дуже швидко може вийти з ладу. В першу чергу в нас почнуть виходити з ладу кнопки і роз'єми. Ну і далі вже все інше, або як пощастить. З дорогими магнітолами, звісно, таких моментів немає. Тут плавний, чіткий рух і хід всіх кнопок, регуляторів, а всі роз'єми нормально, надійно зафіксовані. Таким чином ми приємніше користуємось нашим аудіопристроєм і також розуміємо, що користуватись ним ми будемо набагато довше. Третя відмінність – це екран, інтерфейс і взагалі ергономіка використання. У дешевих магнітол ми часто бачимо однорядний дисплей, на який виводиться мінімум інформації. Меню таких магнітол часто інтуїтивно незрозуміле, незручне, користуватись такими магнітолами Незручно, і при цьому також часто спостерігаються затримки при перемиканні папок, треків або просто по навігації меню. У дорогих магнітолах, ви розумієте, таких нюансів немає. Стосовно самого дисплею, якщо порівнювати дешеві і дорогі варіанти, у дешевих магнітол часто не вистачає яскравості, контрастності, кутів огляду, і такий дисплей дуже погано видно на сонці або під кутом. Особливою проблемою це стає в певних випадках, коли магнітола в силу якоїсь там ергономіки автомобіля розташована занадто низько або занадто високо, через що взагалі нею незручно користуватися, а якщо там ще й поганої якості дисплей з низькою контрастністю, з поганою видимістю, відповідно, купуючи дешеву магнітолу, ми отримаємо більше проблем, ніж задоволення від використання. Також сюди додамо інформативність дисплея. Окрім того, що у дорогих магнітол дисплей яскравіший і контрастніший, відповідно, всі символи видно під будь-яким кутом і навіть при яскравому сонці. У дорогих магнітол також дисплей може мати декілька смуг для цих самих символів. І ми можемо бачити і джерело, там, не знаю, тип сигналу, назву трека, виконавця, додаткові якісь там іконки і піктограми, які нам дозволяють краще зрозуміти, що ми слухаємо, в якому розділі меню ми знаходимося тощо. У дешевих магнітол зазвичай у нас символи розташовані в один ряд, і користуватись такою магнітолою не так зручно. Наступний нюанс – це підтримка різних джерел і форматів файлів. В принципі, сьогодні всі давно вже слухають музику або з флешки, або з смартфона через Bluetooth. Якщо мова йде про флешку, то з дешевими магнітолами можуть бути наступні нюанси. Наприклад, вона не буде підтримувати флешки великого об'єму, або потрібно буде форматувати флешку в якійсь там певній файловій системі. Також не всі файли така магнітола може читати, і не завжди існує можливість перемикання між папками. Найдешевші магнітоли можуть перемикати просто по 10 треків. Тобто у нас немає можливості зайти в конкретну папку і там обрати конкретний аудіофайл. Файлова система магнітоли буде зроблена таким чином, що вона просто считає з флешки всі аудіофайли в один ряд, і потім ми їх можемо перемикати або кожен поокремо, або перескакуючи через 10 треків. У більш дорогих магнітол, відповідно, є підтримка флешок і навіть жорстких дисків різних великих об'ємів. При цьому ми матимемо навігацію по папкам і таким чином нам зручніше знаходити необхідні аудіокомпозиції. Окрім флешок, як я вже зазначив, сучасні магнітоли в якості джерела звуку можуть використовувати і Bluetooth. При цьому Bluetooth ми знаходимо навіть в одних з найдешевших моделей магнітол. Але з Bluetooth, як і з USB, є свої певні нюанси. У дешевих магнітол стоять найпростіші якісь там Bluetooth модулі, які в першу чергу не забезпечують такої якості і об'єму звучання, як, наприклад, Bluetooth модулі дорогих магнітол. Окрім прослуховування музики, Bluetooth також дозволяє нам використовувати таку функцію, як hands-free, тобто розмовляти через вбудований в магнітолу мікрофон. У дешевих магнітол ці мікрофони низької якості, і людині, якій ми телефонуємо, не завжди буде нормально нас чути. В той час, як у дорогих магнітол вже стоять нормальні мікрофони, нормальні модулі, які підтримують різні протоколи Bluetooth і також різні типи файлів, що стосується як Bluetooth, так і флешок. У дешевих магнітол можна розраховувати там виключно на MP3 файли, з дорогими магнітолами можна розраховувати на MP3, lossless або інші аудіофайли, які ви використовуєте. По додатковим роз'ємам і можливостям під'єднання якихось окремих пристроїв також будуть відмінності. І в першу чергу, що стосується під'єднання магнітоли взагалі до бортової мережі автомобіля, можна зауважити на тому, що у дешевих магнітол дуже часто відсутня пам'ять. І відповідно у дешевих магнітол, якщо ми вимикаємо запалення, всі налаштування можуть скидатись. І після вімкнення магнітолу потрібно буде переналаштовувати кожного разу по-новому. У дорогих магнітол є, так би мовити, вбудоване резервне живлення, яке навіть при тривалому відімкненні дозволяє зберігати всі налаштування. І тому кожного разу, вмикаючи магнітолу, ви будете мати вже певний пакет налаштувань, які зробили раніше заздалегідь. Також у більш дорогих магнітол відомих виробників майже завжди зустрічається роз'єм адаптера керма, який дозволяє під'єднати кнопки на кермі автомобіля, якщо такі є, до магнітоли і керувати нею безпосередньо через ось ці кнопки за рахунок придбання додаткового адаптера. У дешевих магнітол такого роз'єму немає, відповідно, купуй адаптер, не купуй адаптер, кнопки до неї ти не під'єднаєш. Під'єднання додаткових аудіопідсилювачів. Для цього також потрібні спеціальні роз'єми, які знаходяться з тилової частини магнітоли і виглядають як тюльпани на телевізорі. У дешевих магнітол часто такі роз'єми взагалі відсутні, або присутня лише одна пара, яка дозволяє під'єднати підсилювач або для сабвуфера, або підсилювач для однієї пари динаміків. Чим дорожча магнітола, тим більше в неї таких роз'ємів. Це лінійні роз'єми або RCA роз'єми, кому як подобається.
І найбільший перелік цих роз'ємів становить 6 штук, що дозволяє під'єднати фронтальні, тилові динаміки і сабвуфер до однієї магнітоли. Тому, купуючи дешеву магнітолу, зверніть увагу, чи є в неї необхідна кількість роз'ємів для під'єднання тієї кількості аудіопідсилювачів, яку ви собі запланували. Ще одна цікава відмінність, на яку взагалі ніхто не звертає увагу, але вона, на мій погляд, дуже важлива. Це захист від перегріву або система охолодження магнітоли. Як я сказав на початку відео, дешеві магнітоли мають мінімальну потужність, тому в них слабкий блок живлення, і відповідно в них або відсутній, або якийсь дуже слабенький радіатор. Його можна побачити на тильній частині магнітоли. І, до речі, у деяких магнітол можна помітити, окрім радіатора, ще й активну систему охолодження разом з кулером. Відповідно, якщо ми купуємо магнітолу без радіатора, з якоюсь примітивною системою охолодження, без захисту від перегріву, є ризик того, що при тривалому прослуховуванні музики з високою гучністю ми отримаємо перегрів магнітоли і вихід її з ладу. В той час, як у нормальних магнітол відомих брендів всі ці моменти продумані, протестовані, і система охолодження, а також система захисту від перегріву відповідають потужності і конструкції магнітоли. Також до відмінностей між дешевими і дорогими магнітолами можна додати ще два нюанси, які вам допоможуть краще зрозуміти, яка магнітола вам потрібна – більш дорога або більш дешева. Перший нюанс – це колір підсвітки. У дешевих магнітол часто підсвітка має там один сталий колір, і змінити колір неможливо. У більш дорогих моделей ми можемо мати варіативність підсвітки, тобто різні кольори, що дозволяє підлаштувати колір підсвітки магнітоли, кнопок і дисплея під колір підсвітки приборної панелі. Таким чином магнітола краще вписується в інтер'єр автомобіля і не конфліктує з ним за кольором. Другий момент – це зйомна панель. Ми звикли до того, що всі магнітоли її мають, але деякі виробники, щоб зробити свій виріб більш дешевим, нехтують цією конструктивною особливістю. І тому дешеві магнітоли не мають такого моменту, який дозволяє захистити магнітолу від викрадення. Тому цей момент я вважаю також важливим. Ще можна було б поговорити про таку річ, як наявність процесора, але колись це було доречно, тому що дорогі магнітоли були процесорні, дешеві не процесорні, але на сьогоднішній день ми також зустрічаємо дешеві китайські магнітоли, які оснащені якимось там процесором. Це не завжди говорить про те, що магнітола матиме кращу якість звуку, і тому виносити цей момент як відмінність між дешевими і дорогими магнітолами, я думаю, не варто. І загалом, якщо вам цікава тема процесорів, ЦАПів і залежності якості звуку від цих компонентів, у нас на каналі є окреме відео на цю тему, ви його можете переглянути і зрозуміти для себе, що вам потрібно для того, щоб отримати якісний звук в своєму автомобілі. І найцікавіше, Bluetooth, окрім можливості прослуховування музики і також розмови по телефону, в певних моделях більш дорогих магнітол має додаткову можливість. То виробники автомагнітол розробляють спеціальні додатки для смартфонів, які дозволяють керувати налаштуваннями магнітоли через свій смартфон. Тобто не потрібно щось там натискати кнопочками, шукати в меню магнітоли, ми просто по Bluetooth під'єднуємось до магнітоли і вже через більш зручний, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс спокійно собі налаштовуємо магнітолу і її звук так, як нам це потрібно. Як ви розумієте, у дешевих виробників такої можливості не буде. Якщо порівняти між собою дешеві і більш дорогі магнітоли, то можна зробити наступний висновок. Якщо ми купуємо собі дешеву магнітолу, то ми одразу маємо бути задоволені її якістю і якістю звуку. Тому що як ми її встановимо, під'єднаємо, так вона і буде грати. Без можливості додаткових налаштувань і покращень звуку і без можливості додаткового апгрейду в якості під'єднання аудіопідсилювачів, адаптерів для керма тощо. Тобто, от як придбали, поставили, грає собі, да й грає. Якщо мова йде вже про більш дорогі магнітоли, то тут ми отримуємо більше зручності, надійності, якісний об'ємніший звук і можливість подальшого вдосконалення своєї аудіосистеми за рахунок під'єднання різноманітних адаптерів, підсилювачів тощо. Ну і також, якщо ми оберемо правильну магнітолу, в нас навіть буде можливість керувати нею через свій смартфон, що набагато зручніше. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!